Час від часу мені здається, знаєш, що е, ти приїжджаєш в Україну і можеш в Києві знайти все, все, що ти хочеш. Я от навіть працюю.
Ну, наприклад, Київ – це супернасичений ринок всього, і кав'ярень, і салонів, в тому числі, і кожен е, місяць щось нове де відкривається, переїжджає, вони роблять ще щось краще, вони стрибають вище голови. Це ми такі люди, це просто українці, які настільки звикли, щоб у них було все найкраще. Я не вважаю, що в Європі не, не варять смачну каву, я вважаю, що варять, тому що я, коли комунікую безпосередньо з ребятами, які чемпіони по варці, да, там вони чемпіони по капінгу. Капінг – це коли вони тестують каву, там роз, роз, розрізняють її на різні дескриптори.
Мгм.
І вони їздять там в Німеччину, і вони там комунікують, там також супертопи є. Але коли от наші ми з Лумі співпрацюємо, і вони їздили на фестиваль кави в Німеччину, і вони кажуть, нашу каву там просто розгрібали. Суть в тому, що всі імпортують, ну да, це що? Це Кенія, це Гондурас, якісь, це, ну, це ж реально регіони, тобто це ж не Європа, в Європі не росте ця кава. Вони собі імпортують цю зелену каву, і наші люди тут смажать її. І наші люди її смажать настільки смачно, що да, вона абсолютно конкурентна з тим, що представляють там десь в Європі. Крім того, наші люди супер вміють продавати. Типу, вони настільки у нас є оця душа, і ми настільки вміємо продавати і любити те, що ми робимо, що то наші це такі. От вони люблять це. От каву ти щас вип'єш її, ну, все, і ти будеш кайфувати. Щас капучино, це тебе просто, щас там буде якась феєрія. Люди це розуміють, люди це сприймають і купують. Я думаю, в цьому прикол.